Завод «Азовсталь», Оленівка, Білгородська область, сімсот сорок три дня, більше двох років. Застосовують постійно фізичну силу. Лікар попросив співробітника спецназа руками, ногами, шокерами, палицями резиновими. Мені треба дві порції, тому що я офіцер. Звертатися більше не треба, і що він мене вже якби вилічив. Мені ще досі здається, що це якийсь сон. тридцятого травня я не знав, куди мене везуть, тому що був закриті, зав'язані очі, стягнуті руки стяжками. А коли я зрозумів, що коли обмін, коли конвоїри, які нас етапували, були з нами в автобусі, розрізали нам скотч, стяжки. На задньому фоні вже я побачив прапор, прапор нашої держави. Я зрозумів, що я знаходжуся на державному кордоні на пункті пропуску і що це, напевно, буде зараз обмін. Тільки тоді. Добу я їхав, я думав, що я їду в якийсь виправний заклад. Буквально через десять хвилин зайшов співробітник поліції наш і почав з нами говорити українською мовою. Хлопці, підніміть голови, ви в Україні, слава Україні, зачекайте десять хвилин і ви будете вже на території Батьківщини. Ми знаходилися на території російського пункту пропуску. Ну, емоції переповнювали, це були сльози, і мені ще досі здається, що це якийсь сон і що ще не, не віриться. Нам говорили, що три-чотири місяці максимум це до півроку. По факту в мене відбулося сімсот сорок три дня, більше двох років. В Оленівці я перебував з дев'ятнадцятого травня двадцять другого року по тридцяте вересня двадцять другого року.
Угу.
Умови – це барачний тип, приміщення, де ми спали на підлозі. Сам барак розрахований приблизно на сто осіб, нас спочатку було більше шістсот. Харчування було, в обід тільки перше, їжа, сніданок, обід – це якогось виду каші, але приготовлені абсолютно е, настільки, не то що там якість, вони були настільки виварені, що в більшості моїх колег, як і в мене, е, фактично їжа в шлунку не затримувалась. Вона відразу потрапляла в кишечник, і після прийняття їжі просто вже хотілося відвідувати вбиральню, тобто буквально півгодини. Тобто нічого корисного там не було. Білгородська область, Російська Федерація. Сиділи тільки в камерах. На вулиці ми перебували е, п'ять хвилин в день. Коли нас питали, скільки ми гуляли, ми повинні були відповідати, що година. І постійний ранковий, вечірній е, прогулянка, це щоденні заходи, це постійний контакт з співробітниками спецназу.
які застосовують постійно фізичну силу руками, ногами, шокерами, палицями резиновими. Постійний психологічний тиск, постійні приниження, образи цього типу, що ви говорили, там бендеровці, хахли, український талібан, ну там можна укронацисти, там можна перечислювати дуже багато. І це було постійно. У мене була ця ситуація, яку я зараз лікую, капельниці вже набагато краще. Я звертався щоденно до тих пір, поки я їм не набрид, що я звертаюся, і лікар е- попросив, я так розумію, співробітника спецназа вилікувати мою, моє питання. І в якийсь один із ранків я звернувся, знову ж за тим, що в мене є сип на тілі, зуд. І після того, отримавши е- три удара палицею резиновою по спині, я зрозумів, він мені пояснив, що звертатися більше не треба і що він мене вже якби вилічив. Після того я не звертався за медичною допомогою. Не дай Бог, ти там случайно перепутав слово і сказав по-українськи. Е, е, якщо є можливість відразу, то, то наносилося фізичний вплив за те, що говориш по-українськи. Якщо ти офіцер, то це більше було, е, це для тебе гірше по відношенню, чим до солдата. Тому що в основному це співробітники це сержантського складу і відношення, тобто вони, він міг більш легше, грубо кажучи, наносити удари солдату, а за те, що, наприклад, я капітан, офіцер, то мені, мені треба дві порції, тому що я офіцер. Інформації не було ніякої взагалі. Спочатку включали радіо Соловйов Лайф, але останнім часом десь її виключали, по півроку нам не включали взагалі ніякої інформації. По, спочатку, коли заїхали, вони розказували цю дезінформацію, що Україна поділена на чотири частини. Там одна підійшла Росії, одна Польщі. Я там міг спокійно поцікавитися, а куди ще дві частини відійшло, на що в нього не було заготовлені відповіді, він не знав, що відповісти. Пробували щось таке говорити, але це люди, які не з дуже з великим інтелектуальним розвитком, тобто і вони ці жарти придумували самі, і їм же з них смішно, а я розумію, що це просто якась нісенітниця, яку він говорить. Я закінчив е, військовий ліцей з посиленою військовою фізичною підготовкою в місті Мукачево, був ліцеїстом. Також у мене батько прикордонник, на якого я з дитинства дивився і вирішив йти по крокам свого батька. В Національну академію поступив у дві тисячі дванадцятому році. В складі групи, мотоманевреної групи, курсантом, якщо не помиляюся, тоді ще другого курсу. Проходили службу, були в нарядах На тоді так нових створених контрольних пунктах в'їзду-виїзду це була дорога на Армянськ. Прикордонники, не курсанти, тобто ті, яких були назначені, вони здійснювали пропускні операції. Ми займалися прикриттям самого ка пе ве ве, зліва, справа, під керівництвом своїх же викладачів, які з нами там були на позиціях. В подальшому запропонували знову вибувати на підрозділи охорони кордону і був призначений першим заступником начальника відділу прикордонної служби Маріуполь. Там проходив службу близько, близько року і безпосередньо вже до повномасштабної війни, перебуваючи вдома на, на квартирі, поступив дзвінок, була команда «База», зібралися з дружиною і в найкоротший термін вибули до управління прикордонного загону. Е, можливо, то ракети, можливо, артилерія, тобто були вибухи, але, слава Богу, в нашу військову частину тоді нічого конкретного не відбулося, не попало. Там далі е, ми взяли всі необхідні речі, які нам були потрібні для війни, тобто все, що було, так можна сказати, лишнє, або яке нам, нам вважалося непотрібне, ми залишили, і все, що нам безпосередньо треба для бойових дій, все взяли з собою і вибули на завод «Азовсталь». Повинні були здійснювати прикриття одного із в'їздів в завод, плюс контроль за так званим мост, постмост через річку Кальміус. Це було до самого початку. В принципі, ця задача була, це завдання було і до кінця перебування на Азовсталі, але просто вона все чаще, все частіше, це все, це все важче було виконувати, тому що що не день, то все ближче підбирався ворог, все ближче прилітали снаряди, ракети і тому подібне. Обстрілів було настільки багато, що зараз вже з цими подіями минуло більше двох років, важко згадати, тому що вони були щоденно і, наприклад, тот літак, який там літав не один, ми всі прекрасно розуміли, що е, він працює кожен день, цілий день, і його не буває тільки на час, напевно, тоді, коли пілот повинен пообідати, прийняти їжу. А так він постійно здійснював обстріли. Е, корабельна артилерія працювала періодично, е, стабільно періодично. Ніхто там ніяких там переривів, нічого не робив. Це все було постійно під обстрілами. Я на Азовсталі я зв'язувався з дружиною, з батьком, але це було десь декілька разів, може до п'яти разів. Це треба було на території Азовсталі знайти сигнал, де ще е, проходить сигнал мобільний від нашої мобільної вишки.
В подальшому в деяких місцях, де ми перебували, тобто в бункерах, появилися старлінки, і була можливість зателефонувати. Хочеться позвонити, але дорога до нього не завжди була легка під цими всіма обстрілами. Ну, однозначно, дружина – це відразу сльози, підтримка того, що е, нас не забули, що за нас тут пам'ятають, що до нас ідуть на допомогу. Е, однозначно, дружина переживала, там, чи, чи там я ситий, одягнутий, тобто ну, це всі емоції. Головне, що позвонив, головне, що дав вісточку, що живий. Тому що терміни були різні, були, можна було не дзвонити десять-двадцять днів. Кожен день перебуваючи на, в Маріуполі, ми не знали, скільки треба пробути, чи це крайній сьогодні день, чи це ще рік буде продовжуватися, чи це ще дня-два. Коли вже ми зрозуміли, що керівництво держави знайшло вихід для нас, але цей вихід не самий приємний, но були посмішки, були, що нарешті відбувся режим припинення вогню, вже немає того літака, який щоденно літає, вже можна просто вийти на вулицю, спокійно собі постояти, подихати свіжим повітрям. Тобто більше було приємних емоцій. А що нас очікувало далі, ми фактично ніхто не розуміли. Конкретна точка виходу з заводу, агресори зустрічали, всі в білих пов'язках, всі в білих балаклавах, був здійснений огляд наших речей. Цінні речі, які вони вважали за потрібні, вони відразу забирали собі. Тобто якась там курточка емтаковська, якісь там взуття лови могли зняти, павербанки, золоті цепочки відразу знімали з нас і садили по, розсаджували по автобусам. Був момент, коли сказали, що ми можемо свої цінні речі е, зберегти, всі їх скласти в одному місці, і це буде передано на контрольовану територію України. Але за власними переконаннями, зі своїм колегою, зі своїм другом, побратимом, товаришем, яким я пройшов всю службу з Андрієм Тхором, ми вирішили не вгадувати долю, тому що там і не відповідати, не дай Бог, на якісь незручні питання в полоні, і вирішили свої гаджети просто знищити.